Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює від самого ранку двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії, а розумним варто гуртуватися. Ну і зараз будемо говорити про державно-релігійні чи конфесійні відносини і ширше навіть про долю, да, про те, про цю довжелезну сагу з московським патріархатом в Україні. На зв'язку з нами релігієзнавець, богослов і снайпер Юрій Чорноморець. Пане Юрію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
До речі, шановні, це для нашої аудиторії. Знайдіть, будь ласка, сторінку пана Юрія у соціальних мережах. Там часто бувають збори на дуже богоугодні, далекобійні і дуже влучні корисні штуки. Це я так від себе, тому що я стежу за вашими соцмережами і бачу, наскільки важливі речі ви робите. Але давайте тепер до справ суспільно-релігійних. Почаївська лавра, там провели інспекцію, перевірку, значить, і комісія від Міністерства культури виявила там низку порушень. Зокрема, немає деяких ікон, які мали би бути, якісь самовільні ремонти, і вже от ця комісія, значить, рекомендує Міністерству культури розірвати угоду з Українською православною церквою Московського патріархату, яка безоплатно користується, ну от, власне, державною власністю Почаївською лаврою. Що ви думаєте про цей кейс? Це от тільки в двадцять четвертому році можна було, ну там, дійти до того, щоб комісія поїхала. Це затримка, чи це нормально, чи це швидко? Як ви це оцінюєте?
Ну, справа в тому, що, звичайно, ніхто не хоче зв'язуватися з московським патріархатом, бо це, це дуже довго, це дуже дорого, дуже морочливо, і якби люди не хочуть витрачати на своє, своє життя на це, але іноді надзвичайно корисно, тому що коли в Почаївській лаврі почали розслідувати, які були зловживання, які були порушення законодавства, відповідно про охорону історичних пам'яток, яке було ставлення взагалі до історичної спадщини лаври, то відповідно стало зрозуміло, що там порушень приблизно в сто разів більше, ніж в Києво-Печерській лаврі. Тобто для намісника цієї лаври, митрополита Володимира, такого Мороза, для нього було важливіше там за всю історичну спадщину лаври, за всі ці фрески, за всі ці історичні пам'ятки, бібліотеки і так далі, були важливіші речі, які привносять прибуток там, всякі швейні майстерні, магазини і так далі. І заради цього там, відповідно, відбувалося, що на історичній території лаври перебудови всякого роду незаконні, дороги пролягали там, де не може бути, машини по ним їздили і руйнувалися від цього історичні пам'ятки, спалювалися книги, тому що вони чимось не сподобалися там наміснику, спалювалися, наприклад, там була величезна колекція риз, так і так далі. Ну, і тут треба розуміти, що державна комісія, вона охоплює в своєму акті те, що вона може охопити, але те, що розповідають свідки, які жили в лаврі, ну, ченці, які погодились поговорити на цю тему, то це взагалі дійсно кошмарна е, ситуація. І ми знаємо, що, наприклад, була найбільша колекція старовинних е, риз таких, тому що всі єпіскопи, що служили в лаврі, з кінця дев'ятнадцятого століття дарували і власні ризи, і там всякі цікаві, значить, ризи такі архірейські в різницю лаври. І це була така традиція, і по великих святах, в якихось таких ризах торжественних, там митрополити служили. Ну, для цього нового покоління Мороза, яке абсолютно безкультурне, все це не мало жодної цінності, ця найцінніша колекція вся була спалена там. Ну, тобто, якщо в Києво-Печерській лаврі там іноді колекціонерам щось продавали наліво, то тут взагалі я не розумію, як це можна було просто знищувати історичну спадщину заради того. Причому знищувалась не тільки історична спадщина, яка важлива, ну, скажімо, для історії українського православ'я, для лаври як осередку українського православ'я. Наприклад, в двадцяті-тридцяті роки лавра була ну, таким головним рушієм українізації церкви на Західній Україні. Да? Як не дивно, хоча до революції це було плод консерватизму, і поступово ось до дев'яностих років знову з нього зробили оплот такий російського православ'я. Але навіть знищували вони те, що є цінним для лаври, як саме для, ну, такого російського православного осередку. Тобто вони знищували спадщину навіть оцю імперську таку російську. Це, ну, просто варвари такі, внутрішні варвари. Ми воюємо з зовнішніми варварами і купляємо далекобійні гвинтівки, але виходить такий парадокс, що ради того, щоб захищати внутрішніх варварів, які ось такі роблять вчинки. Ну і крім того, настоятель цієї лаври, ось намісник, да, митрополит Володимир Мороз, він винуватий просто в відвертому злочині, тому що поруч прямо з історичними будівлями лаври він побудував величезний собор, що порушило повністю і всю логіку лаври як заповідника, воно порушило там стан головних всіх цих споруд, і, відповідно, мало того, що будували то швейні майстерні, то дороги, де не можна було, і воно все руйнувалося. Так він ще бахнув туди собор, а то ж гора, і там не, не просто так все побудувати, щоб не було наслідків якихось. Ну, все це дуже сумно, все це ще раз показує, що да, за релігійними спільнотами необхідний контроль, тому що якщо ти знаєш, що ти, наприклад, католикам передаси там бувший будинок органної музики в Києві, і вони з нього зроблять лялечку, не дивлячись, в якому він жахливому стані зараз після всіх пожеж, я не розумію, чому держава до цього часу не передала і не дала можливість Ватикану вкласти гроші і перебудувати, відповідно, відреконструювати всю цю прекрасну споруду. То тут навпаки показує, що навіть коли у цих монахів величезні кошти для того, щоб турботливо зберігати цю спадщину, як тільки відсутній державний контроль, а він був відсутній, то ми бачимо надзвичайно сумні наслідки, просто катастрофічні.
На жаль, маємо і таке фіксувати. Тут було просто недопрацювання держави, нестача повноважень. Ну, от тупо немає повноважень. Чи чому таке відбувалося безконтрольно? Це не хотіли дивитися, закривали очі, чи, чи повторюсь, чи може не було законних повноважень для того, щоб звернути увагу на те, а що там коїться?
Ну, справа в тому, що це величезний інфраструктурний проєкт Почаївська лавра, туди їздила величезна кількість паломників взагалі з усього світу до війни, і з України, само собою, там просто величезна кількість паломників. І ясно, що для місцевої влади це був такий величезний інфраструктурний проєкт. Тому якщо обласна влада і державна влада, вона намагалася щось зробити, особливо обласна, всі ці роки, і, власне, била на сполох, що так не можна, то, скажімо, місцева самовлада, яка в місті Почаєві, там поруч, значить, має владу, то вона була навпаки за те, що дозволяти їм все, що завгодно робити, тому що це єдине, що приносить хоч якісь прибутки і так далі. Тобто,
Ну, тобто це такий туристичний магніт, який приваблює дуже велику кількість людей, а значить генерує фінансові потоки, а значить на цих паломниках можна заробити, хтось продасть пиріжки, хтось здасть кімнату для ночівлі, хтось там іще щось. Ну і відповідно так воно все і працювало. Гроші закри... <laughs> закривали очі на те, що відбувається з самою святиною.
ну,
Така десь логіка?
Ну, принаймні, місцевій владі було вигідно, що місцеве населення, воно зайнято і в монастирі, і навколо монастиря, і, відповідно, ну, якимось чином, якби це понижує соціальне напруження в регіоні і тому подібне. І тут дуже цікаво, ну, наприклад, коли в Банченах е, почали, е, скажімо так, ставити питання про відповідальність митрополита Лонгіна, да, за сепаратизм, за антиукраїнські висловлювання і так далі, то місцева влада заявила, що ви робите, у нас він тут два райони кормить. Ну от навколо Почаївської лаври була приблизно така сама ситуація. Тобто, ну, якби іноді якісь місцеві інтереси, вони не дозволяють людям мати стратегічне бачення і розуміння, що все-таки е- збереження історичної спадщини – це важливо, все-таки, скажімо, протидія антидержавним якимось тенденціям, все це важливо, протидія внутрішньому варварству – це надзвичайно важливо. І іноді, коли потім вже все-таки є рішучість, і комісія все виявляє, то виявляється, що дійсно, Боже, як все це могли тридцять років допускати, треба ж було абсолютно інакше все робити. Це, звичайно, така у нас в Україні в цілому катастрофічна ситуація з відповідальністю людей за те, що вони роблять, за те, що вони допускають ворогам України робити.
Добре, як ви бачите перспективу? Якщо вже є, ну, чітка рекомендація від комісії Міністерства культури, чи можемо ми припускати, що далі має бути приблизно той самий шлях, який уже, ну там, важко, але проходила, наприклад, Києво-Печерська лавра?
Ну, я і коли була вся епопея навколо Києво-Печерської лаври, і зараз, коли ось починається епопея навколо Почаєва, я противник того, щоб з великими монастирями вести себе так, як ось наша держава починає вести, видавлювати там десь по чайній ложечці, то тут щось заберемо, то там щось заберемо і так далі. Тут повинен бути підхід нормальний, який є в європейських країнах, тобто ставити питання про те, ну, якою має бути доля всієї цієї організації. Тому що вся ця організація, вона бачила, що твориться в Почаївській лаврі. Вона бачила, що Почаївська лавра стала центром антиукраїнської проросійської пропаганди. Тобто тут не, не, не треба забувати, що Почаївська лавра за всі часи незалежності це був величезний монастир, який просто промивав мізки всім, як Біле братство колись там своїм адептам. Вони промивали мізки всім що треба бути єдиною з Росією, тільки русське православ'я, от це все українське, це погано і тому подібне. Тільки колядки можуть бути українські, все інше не може бути. І там, звичайно, ну, дуже багатьом людям покалічили психіку, життя і тому подібне. Тобто, ну, це надзвичайно були такі, ну, величезні шкоди для здоров'я і морального, і психічного громадян України. Тому що там людям, людям говорили, що завтра кінець світу, продавайте своє майно, там жертвуйте, втікайте в Росію, купляйте там в деревнях будиночки і десь виживете, коли кінець світу буде. Ну, тобто це була величезна така машина і є антидержавної роботи такої. Ясно, що тут якби за це відповідає не лише там місцеве начальство, за те, що допускали таку ситуацію, за це відповідає керівництво Української православної церкви в цілому. І тобто треба сказати, ви покровительствували таким варварам і, відповідно, тим, хто вели систематичну антидержавну діяльність і так далі. Давайте, ви повинні нести колективну відповідальність, тому що ви всі одобрювали їхню діяльність. Ви всі не просто закривали очі на те, що там робиться, ви всі голосували за те, що одобряємо, одобряємо, одобряємо. Я ще раз говорю, що президенту Зеленському, Раді національної безпеки і оборони треба зустрічатися з усім керівництвом Української православної церкви Московського патріархату і ставити питання, що або ви радикально оновлюєтесь і пориваєте з Москвою і, скажімо, терміново виправляєте всі помилки, які у вас були, або, скажімо, чемодан, вокзал і далі Росія, чи куди ви хочете, їдьте і до побачення. Тому що, ну, просто все це перетворювати знову в серіал «Тисяча і одна ніч», як ми їх видавлювали з Почаєва, і потім ще й не змогли до кінця видавити. Все це нікому не треба. Це, я вважаю, просто буде давати матеріал для пропаганди на Заході всім тим противникам України і союзникам Путіна, які хочуть допомогу Заходу щодо України ліквідувати і так далі. Зараз це абсолютно, я вважаю, не потрібно. Треба працювати з керівництвом цієї релігійної організації.
Ну, керівництво держави Україна, ви назвали там президента Зеленського, членів Національної е, ради безпеки і оборони України, але от у нас навіть Верховна Рада ніяк не може спромогтися ухвалити закон, причому цей законопроект дуже сильно критикують, як дуже м'якотілий навіть, але закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що мають центри в державі-агресорі.
Агресорці, да? Навіть уже попри те, що було двісті двадцять шість підписів народних депутатів, попри те, що були блокування трибуни, ну все одно не винесли його на голосування. Зараз очікуємо, що це може статися, ну там десь наприкінці, наприкінці серпня, принаймні такі припущення є. А тут е, чому, чому з депутатами навіть не складається? І вони справді залякані отим е, паном Амстердамом?
Ні, справа в тому, що тут величезна кількість факторів, і найголовніше, що я би теж не голосував би за такий закон. Справа в тому, що коли цей закон був поданий і проголосований в першому читанні, цей закон був повністю раціональний, він відповідав нормам Конституції про розділення церкви і держави, і він, відповідно, просто говорив про те, що заборонені зв'язки з Москвою. Якщо з Москви зв'язкою Москвою виявили релігієзнавчі експертизи і потім це підтверджено судом, то суд може відповідно припиняти діяльність там і так далі, і вони можуть далі діяти, скажімо так, ну там без державної реєстрації, але вже там користуватися державним майном і тому подібне, комунальним майном вони не могли би, навіть сплатити за світло не могли. І тоді, відповідно, якби ще була розумна поправка від ес бе у, що якщо очільник такої організації виявляється іноземним агентом, то це повинно мати наслідки для всієї організації. Ну і, відповідно, це були розумні речі. До другого читання було накидано величезну кількість поправок, і тут слід сказати, що такі антиукраїнські поправки від е, всяких там О Пе Зе Же, там Дмитруків і так далі, це був такий законодавчий спам, який мав на меті просто затягнути розгляд е, законопроекту. Але проукраїнські депутати накидали купу правок абсолютно дурних, е, які, відповідно, вже підміняли релігієзнавчу експертизу заздалегідь. Вона фактично там в законі прописувалась, да? Підміняли рішення суду заздалегідь. Тобто там розглядалися канонічні норми, якісь ще щось. Ну, тобто це все перетворило законопроект в абсолютний абсурд. Ну, і якби, ну, на сьогоднішній момент цей законопроект абсолютно неможливо прийняти. Треба повертатися до початкової редакції першого читання і його приймати. Ще раз хочу сказати, навіщо приймається цей законопроект? Справа в тому, що в країні діє закон про перейменування, В законі про перейменування російській церкві давали там три місяці на те, щоб всі її організації, що входять в цю церкву, щоб вони перейменувалися і позначили свою належність до російської церкви. Я нагадаю, що релігієзнавча експертиза, вона в січні двадцять третього року підтвердила, що Українська православна церква – це невід'ємна частина Російської православної церкви, це сукупність парафій Російської православної церкви на території України. І от, відповідно, треба було а, вже щось робити або не робити. Якщо не робити, а вони не перейменувалися, то, відповідно, автоматично, а, як написано в цьому законі, а, в частині найменування статути втрачають чинність. Тобто, фактично, всі їхні статути вже втратили юридичну цінність, чинність, да? І фактично, ну, держава не мала права мати з ним жодних відносин. От, наприклад, там, ну, вони в лаврі чимось користуються. Взагалі-то вони могли б просто піти з лаври, ну, мали б, бо це державна власність, і, вибачте, ідіть звідси, бо якби ви не просто там...
Якщо ваші статути не чинні, то це вже виходить такий факт самозахоплення, по суті.
Це самозахоплення державних е- цих будівель, це до п'яти років, по-моєму. Ну, тобто ми маємо справу з вообще абсурдною ситуацією. Люди сидять, порушують, до п'яти років заслуговують за це, що захопили незаконно ці будівлі, а ніхто їх не чіпає. Тут я вважаю так, що треба збирати Раду національної безпеки і оборони, говорити з цими попами, давати їм чітко, скажімо, що у вас є сім днів на вирішення цього питання. Якщо ви не вирішуєте це питання, ми Радою безпеки і оборони, скажімо, збираємося і вирішуємо це питання. Нагадаю, що не тільки Верховна Рада може прийняти відповідні рішення, які матимуть обов'язковий характер, але може і Рада безпеки і оборони прийняти відповідні рішення, ввести їх там рішеннями президентів, постановами Кабінету міністрів і тому подібне, і розібратися з усією ситуацією дуже швидко і дуже якісно. І є приклади європейських країн, як там Болгарія, Естонія і так далі, що це робили. Або робили спеціальний законопроект про московський патріархат в такій-то країні. І там прописували, що конкретно про цей патріархат, вже якщо ви напихаєте от норм конкретно про Москву в друге читання, то це окремий законопроект. Або ви, наприклад, там вводите норми про те, що забороняємо ідеологію Русміра і вводимо відповідальність за пропаганду цієї ідеології. Тобто відокремити це від злочину колабораціонізму. Будь ласка, це окремий законопроект. І тоді все буде логічно, чітко, ясно. І, відповідно, я думаю, що Рада безпеки і оборони України повинна була би цим зайнятися. І, скажімо, повинна була би тоді з більш ясною позицією, в тому числі виходити до парламенту, В тому числі там судам пояснювати, що, як і так далі, місцевій владі пояснювати. Тому що цей хаос, який до цього часу твориться, це нікуди не годиться і з цим треба закінчувати.
Ну, по суті, я навіть бачив критику на адресу українських опозиційних партій про те, що їм, ну, по суті, вигідно зараз ухвалювати оцей законопроект в тому вигляді, в якому ви його розкритикували, тому що він, напевно, не буде діяти, і зараз можна звинувачувати владу в тому, що от не ухвалюєте закон про заборону московської церкви, а коли закон, якщо навіть його ухвалять в тому вигляді, в якому він є зараз, то він не буде працювати і можна буде далі критикувати владу за те, що, ну, не виконується відповідний е, закон. Вигода з обох сторін є, але я не бачу за цим, ну, от справді такої е, системної роботи про те, щоб вирішити проблему, а не знайти собі спосіб ще про щось покритикувати владу. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за вашу роботу. Нагадаю, аудиторії, з нами на зв'язку був релігієзнавець, богослов і снайпер Юрій Чорноморець. Шановні
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.